Напевно, TikTok не пропустить це відео, тому що TikTok не любить відео, в яких е, присутня війна, в яких присутні кадри руйнувань. Але українці проживають це щодня, і ми мусимо нагадувати світові, що війна в Україні, розв'язана Росією, триває. І дякую футболістам, що перед початком е, футбольного чемпіонату Євро двадцять двадцять чотири вони нагадують світові, що війна в Україні триває, що нам потрібна допомога. Дивимось.
Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид.
Мене звати Михайло Мудрик, я граю за лондонський Челсі.
Наше рідне місто Красноград, Харківська область.
Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за лондонський Арсенал. Моє рідне місто Радомишль, Житомирська область, Україна.
Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами.
Моє рідне місто Київ. Черкаси.
Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Крим. Макіївка.
Мене звуть Максим Таловєров.
Мене звуть Анатолій Трубін. Наше рідне місто Донецьк. Зараз Макіївка, Саки, Донецьк тимчасово окуповані.